То ми ніколи не казали, що москалі, бо страшно карали за москалі. Лиш казали або совіти, або большевики. Ой, вже і большевики, або совіти. О, то десь вже були, бо я знаю, що у 49-му році убили мого вуйка, рідного маминого брата, старшого, ні, молодшого.
А як він писався, називався?
Торко Данило. Торко Данило Миколайович. А то мама, а де тут трета хата ось.
То з якого року він був?
А я вам не скажу, з якого року. Мама була з 900-го, а він був, певно, з другого року. З 902-го.
То він був з хлопцями партизанами?
Ні, ні, Боже. У нього син Микола був, Вирій мав він псевдо. І він отак в листопад, якраз тепер десь, так в листопаді теж таке, як сніг падало, таке, як мряка, а вже то вже проводило, то вже в нас зробили вдома, мама, пекли хліб постійно, постійно. Та я вам за той хліб розказати, та то ви би не повірили. І все. І він поніс, вже хлопці переказали, він мав конець села, так як називається, на Зарінках, винести їсти. Їм, аби, бо сніг упав, ніде не підуть, слід і все. Ну і таке було. Він зібрався, і такий тут другий чоловік, Федір Лесів, їхав у ліс за дривами. І він ніби сідає з ним, розумієте, узяв там їсти, і сідає там, і їде з ним. І там, ну, то я би вам навіть показала, де та могила, лише що там могилу вже положили, де його добили, а там, де вони всі їх постріляли, то була могила, а потім наші браті тягали ліс, розтягали, і все, навіть ще й гребінці були якісь, і все, так і наші сільські самі. Що робили, то лісовоз їхав, вони ліс, так як і тепер крадуть, відки могли, тягнули, ніхто не боявся, не битися, що по могилі, що там загинули, що там кров, що там гребінці, але то було так. І він там якраз ті хлопці з Жолобків, таке урочище називається «Звір», зійшли дньому над самим потоком, а де той потік, що тече, над самим потоком. І так потоком краєм ріс ліс тим боком, і то так і не видко було, але то вже були або жовтень, кінець жовтень, або початок листопада, бо вже лист опадав. А ті зійшли з Жолобків, а він, той Федір приїхав, та й каже: «Злізай, куме, я йду там по дрова, а ти не прийдеш потім од мене», ніби так, аби вже чути, як десь щось, бо знали, що куди не повернуться, все, облава, москалі шукають. І Федір ніби поїхав так далі, туди під Іванців, як кажуть, а він вийшов і так став за вільху на тім, так беріжок, а там вільха, та таке гідоленка було. І лиш почав то там розкладати, і там мав лишити. Розумієте, бо то так усе ніколи не давав у руки, аби не видів. Де хто би не було, то ніхто не носив їсти, то ніколи. І він так то лиш пустився, хотів вийти відти, бо то так, отак так тік потік, а отак упадав один потік, а отак другий звір. Так і зворив, ну бо нас тут, якби ви так могли колись в літі подивитися, І все. А ті якраз з старого звора чах, і на них ціла облава. Все. А хлопці вже, вони тихо сиділи, доки, бо то лише один зійшов, був Никола, син його. Так вони не йшли всі, а хлопці голод, голодні. Та й зійшли всі, аби порятувати, чи нести, чи їсти, чи що хотіли, хто знає. І там всіх. Чуєте, то там лише один з козаківки, Юрко, він лишився, був. І він утік. І той Никола, як вони почали стріляти, то того Данила, що я кажу, маминого брата, то поранили йому обі ноги. Отак якось пройшло, з того боку, видно, два, може, стріляли або що. А Никола, син, тікав, і кобули втікли потоком. І той Юрко тікав долю потоком, а з Кривця, озде Кривець, як до нас їхати, там убили одного, я не знаю, як він, мені здається, що Рижан він писався. О, і Никола той утік, і той Никола, і той нижче так много водою, потоком, ходив, тим потоком, що тікав, і той вихопився Юрко, той у друге місце, і якраз так, як у сосну, а сосна гола, то інакше як бук, а сосна що висока, і він, а він десь туди в звір і в лист, там якась купа листу, бо то колись люди дуже гребли лист, аби було гній робити, бульбу садити. І він десь той лист так перекотився, і якось помалу він вихопився наверх і втік. А Никола побіг і вже так і тихо, того Данила вуйка син. І отак побіг тихо, і він тоді знав, що тата поранили. Ви розумієте, він вернувся потоком і взяв тата на плечі і проніс, ну я вам там, аби лиш 200 метрів потоком, як не більше. Проніс і вже теж так подумав собі, певно, що вже такий низький ліс, таке бережок, що близько коло води, лиш все, лиш вихопився наверх, а там був окіп, а в окопі сидів москаль. Сидів москаль, просто такі туди, що прийшли. І все. І то розумієте, що він навіть не мав, він лише раз стрілив у Николу, у сина і застрілив його. Той упав, ну а на плечах тримав тата. То він прийшов, він не мав чого, чим його застрілити, то він його шафтом добив, а той Юрко дивився за того і хотів на нього накинутися. І все, і каже, так як псів, вісім їх злетілося, і той там у тім окопі заховався, у тих листах і навіть не рушився. І так той чоловік усе розказав з Козаківки. Він був сам. О, і так то дивне. І ми, і тут уже зараз скоренько, то, а чого нема Федора, а чого нема з ліса, а чого нема, а чого нема. Ну все одно хлопці десь сюди, туди й переказали, що побили. І все, то мама з берега зійшли, там наша хата, мама зійшли, і тут той, що я кажу, Євдох Яремко, то не було вийти права на дорогу. Ну гади, ну я вам кажу, що мені здається, що я з ними на тім світі здиблю, то я їм повіддаю то.
То вже був віз, на возі стояли дві дошки, то Степанович знає. Так порожні колісниці, як колісі, як називають, бо то колись як бульбу везли, то такі робили з дощок драбини, бо то мішків не було, а сипали і додому привозили. Або як дрова брали, то таке во. А то були, ну найбуде, там була дошка. То він скинув дошку, той москаль проклятий скинув дошку і їх отак прив'язав сюди, отак попід пахи, і отак за шию, а там у колісниці переднє є таке виведене желізо, що драбина на тім ходить, то і так втягнули униз селом, аби люди виділи, аби люди боялися. І притягнули озде, а ми вже дали знати. Бо то мама, сестра. І ми в тої Євдохи дивилися, і ми бігом мочерками, я ж вам кажу, що була сюди мочерками така дорога, що так лише селом ходили, бо і ми прибігли і сказали вуйні, вже його жінці, вуйкові жінці. Да, і каже, і лише я прибігла сама, і Михайло, брат, каже, вбили вуйка і Миколу. Усьо, а вона в хаті була. Все, але не бійтеся, знали. Знали, то хто не свої, сказали були. Приїхали, стали коло того, отут коло її воріт, йдуть просто до них до хати. Йдуть до хати, беруть, і вона щось нібито на поді розсипала якусь там фасолю, бо то в нас за стрих, то кажуть, тепер піде. І колись сказали, і тепер кажу. Фасолю, що ти те, що ділаєш, а що ти відразу матом? А вона та фасолю, бо діти голодні були. Ну, та то були два хлопці і три дівки, теж було п'ятеро дітей. Та й все, він злазь, злазь. А вона та чого, та помалу, та я що, а що я, та я вам їсти не буду давати, бо я не маю що, ви не видите, що я лущу фасолю, аби дати дітям їсти, і він за руку привели її на дорогу, пізнавай, ти пізнаєш? А вона каже, ні. Тоже було подумати, відказатися і видіти, як її дитину волочить і того, і чоловіка. Волочить селом, болотом, така погода, як нині, лише ще сніг падав. І так твердо стояла, ні, я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Все, і потягнули, тут була сільська рада, де тепер трансформатор стоїть, та де як сільмаги, як іти до клубу. Там була сільська рада, так отак припирають, привозять, припирають, женуть усіх пізнавати. А хоч хтось прийшов, а ми не знаємо, а ми не знаємо. Дістанеш добре навіть, а скажеш, що знаєш, а ну доказуй. Все, не знають. І так було.